Сьогодні, дорогі брати і сестри, ми зібралися тут, в цьому святому храмі, для того, щоб вознести подяку Богові, бо Євхаристія, Євхаристія, ту, яка тільки що пройшла, яка закінчується такими великими словами «Святеє святим». Ми під час служби дякуємо за всі великі благодіяння, які Господь дав нам. Отець Небесний зіслав свого Сина, щоби Син сам розп'явся, дав нам оце навчання, яке ми маємо сьогодні, дав нам приклад, дав нам цю службу, щоби ми на ній разом були з вами, і на цій службі ми завжди кажемо, перед тим, як читати молитву, співати молитву вірою, вірою, ми повертаємося один до одного і кажемо: Христос посеред нас і є, і буде. Але чому в нас стільки є непорозумінь? Ми ж приходимо сюди на службу. Ми ж тут поєднуємося духовно. Таке поєднання є через Євхаристію зі всім світом, всіх християнських церков. І тут стільки є непорозумінь, стільки є ворожнечі, стільки є несприйняття, нарікання, проклинання. Візьміть церкву, яка себе хвалить по всьому світі, що вона найбільша церква, Російська православна церква, найбільше єпископів, священників. І вони ж православні християни. І їхній патріарх оголошує священну війну проти кого? Проти тих, яких він називає своїми братами. Значить, тут щось не те. Значить, тут є якась така велика біда, яка мучить не тільки християн, а кожну людину. Ще апостол Павло, коли він писав до Коринфян, писав до Коринфян, він просив їх: благаю вас, браття, ім'ям Господа нашого Ісуса Христа, ім'ям Ісуса Христа, благаю вас, щоб усі ви говорили одне, і не було між вами розділення, щоб ви говорили одне, і не було між вами розділення.
Щоби ви були з'єднані в одному розумінні та в одній думці, в одному розумінні та в одній думці. І чому у нас немає одного розуміння, однієї думки? Можливо, з того часу, коли наші прабатьки згрішили. Коли вони згрішили, як почався гріх? Сатана входить в змія і каже до Єви: попробуй цей плід, Бог вас обманює. Якщо ти попробуєш, ти дуже багато пізнаєш. І вона попробувала. Потім намовила Адама. І коли Бог в раю питається: Адаме, де ти є? А я сховався, тому що я нагий. А звідки ти знаєш, що ти нагий? До цього часу взагалі людина не розуміла, що таке нагість. Звідки ти знаєш? А оця жінка, яку ти мені дав, оце перший початок розділення між Богом, між людьми. А потім Каїн вбиває Авеля. За що? За що вбиває Каїн Авеля? Тому що його Авеля жертва була більш приємна Богові. Жертва українського народу більш приємна Богові, чим російського. Але це їхні проблеми і гріх. Псалмопівець Давид, він написав п'ятдесятий псалом. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, з великого милосердя прости беззаконня мої, бо в гріхах народила мене мати моя. Так він говорить. Чому він написав цей псалом? Він побачив жінку Урії, його, його воїна, його підлеглого. А потім ще і руками начальників він сказав, і Урію вбили. І він, коли усвідомив це, прийшов пророк і сказав йому, він жахнувся, яке розділення ввійшло в його душу, в його життя. Де приходить розділення? Чому воно приходить до нас?
Ми в нашому житті привикли і так завжди кажемо: ой, біс нас попутав. Це так, як є така перемовка. Приходить старець і бачить, що послушник на свічці в кружці варить яйце. А піст, великий піст, а він взяв яйце, поклав у воду і на свічці варить. І той йому каже, що ти робиш? Ой, біс мене попутав. А біс являється і каже, я не міг сам до такого додуматись. Ми дуже часто звертаємо увагу на всіх. Цей винен, вона винна, він винен, влада винна, сусіди винні, керівник на роботі винен. Но тільки не я. Звідки все починається? Іде велика, надзвичайна боротьба на полі битви. Битви кожної душі, кожного серця, кожного розуму, кожної людини. Оце є найбільша битва, найстрашніша битва. Чому? Ви візьміть оцей маленький курдупель, вибачте, що я так грубо говорю, який наївся дуже багато негативу і захотів знищити величезний народ. Бо йому так захотілося. Скільки він в себе мав впустити, так як ми читаємо Євангеліє, можливо, коли Господь спитав оцих біснуватів, ім'я, біснуватого ім'я твоє, Легіон. Можливо, там було і не шість тисяч, а може шістдесят тисяч в ньому є негативу. Уявляєте собі, скільки цього негативу для того, щоб побажати знищити інших людей. Боротьба, апостол Павло про це і говорить. Щоб ви говорили одне, і не було між вами розділення, щоб ви з'єднані були в одному розумінні та в одній думці. В чому наше розуміння і в чому наша думка? Чому у нас стільки є багато розділення і між християнськими церквами, між православними церквами? Тому що, повторюся, боротьба йде на полі битви нашого серця, нашої душі і нашого розуму. І ми не навчилися захищатися від цього.
І ми піддаємося намовці зла. Зло, воно не може нічого зробити. Тільки тоді може зробити, коли ми самі захочемо його послухати. Праведний Іов. До нього жінка прийшла, тільки сатана забрав все майно, його дітей. Жінка прийшла і сказала: прокляни Бога і помри. Прокляни Бога, бо Бог в тебе це все забрав. Прокляни Бога і помри. Друзі приходили і казали: це ти великий грішник, це Бог попустив за твої гріхи. А він казав: я славлю Бога і завжди буду славити Бога. Я завжди від Нього відчував, і навіть сьогодні струпи мої в мене є. Я гнию, бо в нього були такі струпи, тобто гнило його тіло, а я славлю Бога і вірю в нього. І Бог йому все дав, Бог йому все повернув. Чому? Тому що він не допускав ніякої поганої думки, ні в розум, ні в серце, ні в своє життя. Це є дуже важливе. Пам'ятаймо, що боротьба починається, люба боротьба, яка б не була. Боротьба між собою, боротьба в сім'ї, боротьба в родині, боротьба на роботі, боротьба в суспільстві починається в нас, спочатку через нас. І що важливо, дуже важливо, для того, щоб була, була в нас однодумність, не забуваємо, що дуже помагає молитва. І дуже помагає покаяння. Господь коли зціляв, Він казав: іди і більше не гріши, щоб тобі гірше не було. Іди і не гріши, щоб тобі більше не було. Якщо приходить гріх у нашу, наш розум, наше серце, саме є важливе це зразу покаяння. Прийшов послушник, питає старця: Ава, отче, що мені робити? Впав. Впав, розкайся, вставай, іди. А якщо знов, і так тисячу раз, розкайся, вставай, йди. Дуже важливе це покаяння. Тут же тільки щось прийшло погане, тут же, Боже, ну прости мені, каюся. І ще, друже, важливе, якщо ми вже образили когось, підійти до людини і сказати: так, я визнаю, прости мені.
Це є сама важлива запорука, сама важлива запорука нашого майбутнього, Божого благословіння на нас, нашого життя у Христі. Амінь. Слава Ісусу!